Отже, наскільки я можу зрозуміти, згідно із цим додатком, ансамбль Контрактової площі, тут він називається комплекс споруд Контрактової площі, заноситься до Державного реєстру нерухомих пам'яток. І відповідно на всі ті споруди, які е, вказані у відповідній обліковій картці, е, на всі ці споруди, включно із гостинним двором, який є в тому переліку, поширюються норми і правила законодавчі по е, збереженню і охороні культурної спадщини.
Я, ви, ви, у вас щось з зором, я хіба схожий на Азарова? Е, ви мені скажіть, напортачив Мінрегіон, а ви прийшли протестувати під Міністерство культури. Що ж ви не йдете під Мінрегіон?
Ну ви можете повернути статус пам'ятки?
Чого ви не спитаєте? Чого?
Пам'ятки?
А ситуация напоминает, вот у меня справочка есть, как первокашка. Вот этот домик можно снести. Доллар, вложенный в уничтожение культурного наследия, минимум семьдесят два процента роста. Вот это экономика, я понимаю.
Зараз ми вимагаємо припису про призупинення робіт.